В ніч з 28 на 29 жовтня о 4 ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника переводимо на одну годину назад. Відбувається це в неділю, щоб у людей, які працюють, була можливість хоч трохи адаптуватися до нового часу.
Давайте вчитися спати не тільки в цей день, коли переводять час, а кожного дня, кожної ночі. Велика біда у нас в Україні війна, яка і впливає також на погіршення сну. Це буде і хропіння, апноє, безсоння, депресії і навіть суїциди, особливо серед військовослужбовців.
На думку лікарів, переведення годинників призводить до порушення біоритмів людини та погіршення здоров'я.
В районі 23-24:00 виробляється золотий гормон мелатонін, гормон сну, який несе відповідальність за всі органи системи, за роботоспроможність, за боєспроможність, за таланти, за ефективність роботи. І змістити цю крапку в районі 23-24 неможливо.
Питання відмови від переведення годинника у Верховній Раді залишається відкритим. Одна з версій, що в Україні досить велика відстань між східними і західними областями. І за постійного зимового часу в східних областях сонце сходитиме близько 3-ї години ночі, а темніти буде в районі 20-ї. Якщо залишити літній час, то на заході країни схід сонця буде о 9 ранку. Хіба що доведеться розділити територію на два часові пояси.